Мені здається, що Ісус, Він не спішить, Він не такий, як ми. Вам інколи здається, що Ісус не спішить? Скажіть чесно. Ви молите за своїх рідних, а вони не каються. Ви молитесь, у вас є якісь хвороби, болячки, а немає відповіді. І нам інколи здається, що Ісус не спішить. Ми молимося за війну, а війна не минає. Чому так інколи відбувається? І ви знаєте, це не тільки нам так здається. Якщо ми навіть читаємо історію про відомих Божих мужів, і коли ти досліджуєш історію, ти бачиш, що вони теж, теж не спішили. Наприклад, Йосиф тринадцять років чекав, Авраам чекав двадцять п'ять років, Ісус чекав тридцять років, Мойсей чекав сорок років. Вони довго чекали, поки, а, поки прийде обітниця. І буває так, що люди хочуть якось по-своєму вирішити, вони не хочуть чекати. Так як частково сталося з Авраамом. З одного боку він чекав сина, а з другого боку подумав, та слухай, якось не виходить воно, да? Не виходить. І він вирішив, поспішив. І ви знаєте, яка це проблема велика для ізраїльського народу? Скільки ворогів навколо Ізраїлю? А це через те, що один чоловік не почекав. Спішити. Це є дуже недобре. І, і нам здається, чому чекати? Інколи Бог дозволяє нам почекати, тому що йому важливий не просто результат, щоб ти отримав. Ти молився за батька, щоб просто результат, що ти отримав. Але Богу важливо і процес.